Доброго дня. Не вдається мені зняти відеоогляд цього мототрактора. Дуже сильний вітер заважає, і вітер таке, але сонце не дає. Ось, що встигну. Передня балка роздвижна сімдесят дев'яносто. Зроблений кастор, як у Мерседеса, і розвал. Важіль опускання навісного. От на такій глибині йде, опускається фреза. Ось. Сантиметрів десь п'ять ще лишається, може менше. Ось. Гальма. Коробка передач рухома разом з кулісою. Куліса інтегрується до коробки передач. Дуже зручно. От сідушечка відкидна. Плюс міняє своє положення вперед-назад. От, від спецтехніки. Байпас, захист пасків і роликів. Верніше, захист людини від пасків і роликів. Ну, якби вид спереду. От розвал, про який я вам кажу. От. Передня балка, наголошую, роздвижна. Можна змінювати колію по центрах від сімдесяти до дев'яноста сантиметрів. І косарочка зроблена дуже надійно і зручно. І просто. От. Педаль тормозу. От сама, сам циліндр в цьому місці кріпиться дуже зручно. Ось. І гальмівний барабан. Ось так виглядає зверху полік. Тут іде регулювання глибини обробітку ґрунту. Іншими словами, можна виставити глибину, а також заштопорити коробку передач, наприклад, в транспортному положенні. Або коли щось обробляєте, вже глибину задати. З цієї сторони також захист, нержавійка. Ось так. Сонце не дає. Не дає. Ось. Все, дякую за увагу. На все добре.